Четвертий рік поспіль національний мультипредметний тест проходить у комп'ютерному форматі, а питання безпеки залишаються головним пріоритетом. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
Цьогоріч із 45 екзаменаційних центрів 31 буде розташовано в захисних спорудах, що становить 69% від загальної кількості. Торік таких пунктів було лише 10%. До організації тестування залучено 14 громад області, які спільно із закладами освіти створили належні умови для абітурієнтів.
Для проходження національного мультипредметного тесту в області зареєструвалося 9932 особи. З них 5989 осіб – це випускники закладів загальної середньої освіти цього року. 1555 – це студенти закладів фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Окрім здобувачів повної загальної середньої освіти поточного року виявили бажання скласти іспити та здобувати відповідний рівень освіти випускники минулих років. У цьому році їх кількість становить 2388 осіб, що на 17% більше, ніж у минулому році.
Для тестування обов'язковими предметами залишаються українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет учасники обирали самостійно, найчастіше – англійську мову 2987 осіб, біологію 2688 осіб та географію 2347 осіб. Така тенденція зберігається третій рік поспіль, каже Валерій Данилевський.
Перевагою національного мультипредметного тесту залишається складання тестування в один день, що, на нашу думку, суттєво покращує безпекові умови, тому що діти весь час в укриттях перебуватимуть, добратися до пункту тестування лише один раз. Ну і, власне кажучи, все можна відбути за, так би мовити, один день.
Тестування проходитиме у дві сесії. Основна з тестування відбудеться з 17 до 19 червня, додаткове з 14 до 25 липня.
До 7 травня всі зареєстровані учасники основної сесії національного мультипредметного тесту, тобто завтрашнього дня, матимуть змогу завантажити запрошення для участі в тестуванні у своїх персональних електронних кабінетах. У ньому буде зазначено в цьому запрошенні дату, час проведення тестування, а також адресу тимчасового екзаменаційного центру, де учасник проходитиме безпосередньо сам мультипредметний тест.
Зі слів Світлани Сакаєвої, тестування охоплюватиме 4 предмети. Час між блоками учасник розподіляє сам. Передбачено 20 хвилин перерви на відпочинок.
У пунктах тестування буде працювати працівники поліції охорони. Буде знову ж таки у нас приділено достатньо уваги це безпеці учасникам безпосередньо у пунктах тестування, щоб не було загрози для життя, щоб учасники не принесли з собою небезпечних предметів до пунктів тестування. Тому буде здійснюватися Безконтактний огляд з використанням металошукача. Окрім цього, у нас у пунктах тестування, які підготовлені до складання єдиного державного кваліфікаційного іспиту, встановлені камери.
Абітурієнт повинен мати з собою документ, що посвідчує особу – паспорт, водійські права або додаток «Дія», сертифікат учасника та запрошення.
Трошечки зсунули час, до якого можна потрапити у пункт тестування. Раніше у нас у всіх документах було прописано, що ми завершуємо допуск до пункту тестування за 10 хвилин до початку. Початок о 10 годині. Тому раніше ми останніх учасників запускали в пункт тестування о 9:50. Зараз о 9:55 можна зайти до пункту, але після 10-ї в аудиторію зайти вже не можна.
Організатори закликають не розголошувати адреси пунктів тестування з міркувань безпеки. Анна Могильна, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».